БЄЛГОРОДЩИНА, У ВАС ПРОПУЩЕНИЙ. Як українці Хаймарсом вразили росіян. Соловйов пробив чергове дно. Як російського пропагандиста заглючило на дружині Макрона.
Но вы видели жену Макрона?
Да.
Вы не понимаете, что это вылитый панин?
Ядерка головного мозку. Як на Росії народжуються божевільні фантазії.
Причем это дело одного дня. С минимальным расходом ядерных боеприпасов. С минимальным.
Но ядерных.
Обязательно.
І навчання зло. Чому на Ерефії хочуть скасувати іспити для дівчат у вишах?
Надо прекращать это безобразие, пора прекращать издеваться над нашими детьми.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. БЄЛГОРОДЩИНА, У ВАС ПРОПУЩЕНИЙ. Спритний Хаймарс вдарив по російському зенітно-ракетному комплексу С чотириста у Білгородській області. Та чого ж ти сваришся? Все ж по плану, чи не так? Цей удар Зе Ес У став можливим завдяки дозволу Америки частково застосовувати їхню зброю по території країни-агресорки. Знищення даного Зе Ер Ка послаблює російські спроможності з протиповітряної оборони і дозволяє нашій армії більш ефективно знищувати ворожі цілі. Казань, не спиш? А от жителі цього російського міста шоковані відсутністю будь-якого захисту так званою Другою армією світу. Зокрема, під час атак ударних безпілотників по населеному пункту.
На Казань идет. Где наше ПВО-то? Казань.
Ось так росіяни поступово починають усвідомлювати те, що їхня протиповітряна оборона далеко не така вже й і надійна, як усіх у цьому переконує кремлівська пропаганда. І жителі відверто вражені тим, що дрони регулярно та й взагалі безперешкодно один за одним відвідують Республіку Татарстан.
Беспилотник летит в сторону Оргсинтеза. Сейчас был один бабах, второй летит, смотрите. А? Смотри, уже летит.
Смотрите, что, я не знаю, что будет.
А от, приміром, жителі Білгородщини вже давно не вірять у силу російської П П О, а тому від дронів захищаються іконами.
Того обстрела в дом Виктора влетели осколки, выбило окна. Все, кроме одного, за которым стояла икона.
Она вас спасла, считаете, да? Вот прям?
Ну, а вы как думаете? Это чудо, наверное.
Ну, Ну, Грайворон держится, да?
Господь бережет. Он и будет держаться, это же Грайворон.
Местные не сдаются.
Ну, сильные духом здесь.
Що ж, побажаємо гайворонцям триматися дужче, бо хто зна, коли їхнім військовим спаде на думку запустити на місто чергову авіабомбу або ж зруйнувати цілий під'їзд, як це було не так давно.
Прости, Господи, не ведают, что творят.
Соловйова заглючило. Під час свого ефіру нещодавно пропагандист пробив чергове дно. Дійшов висновку, що дружина президента Франції Еммануеля Макрона Бріджит нібито не жінка, а чоловік. Причому не хто-небудь, а російський актор Олексій Панін, який нині мешкає у Сполучених Штатах.
Макрон! Вообще о чем говорить с тобой? Ты рассуждаешь о том, что ты за свободу, когда ты жалкое ничтожество, роль жены которого исполняет бездарный российский актер. Что, не заметили, что это один в один? Ну что, вы действительно не, не...
И кто это?
Ну вы видели жену Макрона?
Да.
Вы не понимаете, что это вылитый Панин? Что?
Цікаво, а звідки така хвора фантазія? Господар наказав?
По секрету вам скажу. Да.
Тільки на це росіяни і здатні. Вони вміють багато потякати, але краще не в очі, а зі спини. Словом, деградація повна. Ядерка головного мозку. А от відомий на Росії своєю любов'ю до чарочки воєначальник єдинорос Гурульов фантазує, по якій країні агресорці спершу завдати ядерного удару.
Где-то пятьдесят-шестьдесят процентов обеспечения углеводородами всей Европы находится в Голландии. Представляете, что тут Голландия? Вот на побережье у военных называется крайне жирная цель. Мы прекрасно понимаем, как нанести критически неприемлемый ущерб для того, чтобы Европа просто встала на колени. Причем это дело одного дня. С минимальным расходом ядерных боеприпасов. С минимальным.
Но ядерных.
Обязательно.
Ну, по-перше, а чому ви мовчите, як під час ваших ядерних навчань Україна вгатила по вашому ядерному щиту радіолокаційним станціям?
Та й по-друге, Захід теж вгатити може, щойно побачить загрозу. Ну а по-третє, схоже, що хтось таки серйозно хильнув, бо аж така нездорова сміливість прокинулася. Аби зайве не говорили. Російський Мін'юст оголосив іноагентками рух дружин чмобіків, які вийшли з пікетом до Міноборони Ерефії та вимагали повернути чоловіків додому. Згодом до жінок під'їхав автозак, з якого вийшов чоловік у військовій формі та сказав, щоб окупанти мали змогу повернутися додому, потрібен указ, якого немає. Ну що, як то кажуть, розходимося, от далі будуть ні не попкорн, а пельмені. Навчання – зло. Скасувати іспити до вищих навчальних закладів для дівчат пропонує один із російських депутатів. Мовляв, вони погано впливають на здатність жінок народжувати дітей.
Надо прекращать это безобразие. Сколько у нас девочек рожать не будет уже никогда. Потому что стресс. И все. И у них сразу идет это гормональный, гормональный сбой. И все из-за этого идиотизма. Пора прекращать издеваться над нашими детьми. Я еще раз это говорю. Ничто не стоит здоровья наших детей. Если мы, с одной стороны, говорим о решении демографической проблемы, а с другой стороны мы гробим наших же детей прямо на пороге взрослой жизни.
Та краще б ви в житті садочки та школи поскасовували, бо там один тільки стрес, розмови про головне. Точніше про те, яке щастя бути окупантом.
Вот потому что, э, ну, потому что, потому что потому.
Нари замість захисту. А от у Москві в Міжнародний день захисту дітей малечі та їхнім батькам показали автозаки. Саме ці машини так звані російські правоохоронці використовують під час розгону мітингарів. А чому не танки, не авіацію? Може, дітям і про загарбницьку війну час розказати? Щоб, так би мовити, змалечку і до цієї думки привчати. Певно, на болотах вирішили найголовніше для дітей у день їхнього захисту – жахалки про беззахист, словом, Ерефія. Гола вечірка два нуль показала і розказала, чого не було у Радянському Союзі. Скандальна російська телеведуча Ольга Бузова виступила на фестивалі в Уфі ледь не в чому мати народила. В одному корсеті та в чорних чоботях. І це при тому, що виступ був для дітей, але пісні теж обрала не для малечі. Виступ недоспівачки обурив навіть організаторів Національний центр допомоги дітям.
Мовляв, не за такі цінності воюють окупанти. Проте сама Бузова проблеми не побачила. Чого ж це дарма вона, затята путіністка, війну Росії проти України підтримує? Хоча й скромно замовчує, що досі, як і більшість співочого бомонду Росії, любить курорти та шопінги у начебто загниваючому заході. На кладовище як на свято. П'яні вагнерівці весело і безтурботно відпочивають на одному із російських кладовищ. Співають пісні про те, що нібито росіяни своїх не бросають, і про те, яка ж велика нація загарбників. А може, так весело обирають собі місця на майбутнє? Тішить одне, що нарешті ось ці зеки знайшли свою зону комфорту. Може, як от у Пермі і їм знайдуть місце для проводів в останню путь біля туалетів, бо ж саме там героїв так званої С В О і ховають.
И мы как мученики попадем в рай, а, а они просто сдохнут.
І анекдот дня. Білгород – найбезпечніше місто на Росії. Серйозно? А от щоби ви і не сумнівалися, він переміг у всеросійському конкурсі від Державної служби з надзвичайних ситуацій Р Ф. І саме так отримав цей статус. І все б нічого, якби над містом російські пілоти не скидали свої ж бомби. А в самому Білгороді не продавали бронежилети навіть для дітей. Лише за останній місяць на Білгород впало понад сорок своїх же авіабомб, і криворука російська П П О жодну не здатна була перехопити. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Па-па!